З чого починати систему капельного зрошення для вашої ділянки. Для однорічних рослин використовуємо капельну стрічку, для багаторічних капельну трубку. На 1 метр буде 5 капельниць. Ось тут показано насос, магістральна труба. Фільтр краще ставити після насосу. Більший тиск може її порвати. Менший тиск зменшує водовихід. І все це можна спокійно, самостійно зібрати, головне правильно прорахувати. Добрий день, мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про те, з чого починати систему капельного зрошення для вашої ділянки. Перше, що треба зробити, якщо ви хочете отримати простий в плані зрошення врожай, це зробити систему капельного зрошення. Тому сьогодні ми поговоримо, з чого перше починати. Перше, з чого ми повинні починати систему капельного зрошення, це безпосередньо взяти вашу ділянку, намалювати її на папері і розмістити, де що ви плануєте висаджувати. Тобто у вас повинна бути схема така, така, ну, різні схеми, різні варіанти зрошення існують. Тому спочатку ось розбити цю схему, намалювати, де що ви плануєте посадити, і потім вже намалювати ваші грядки і де, як ви плануєте прокладати систему капельного зрошення. Зрозуміло, що тут трошки буде сложно, якби, ну спочатку давайте розграфитимо, що де у нас буде. Ось, далі ми прокладаємо магістральну трубу, да, у нас повинна вона йти, ось, щоб захватувала всі ділянки. Діаметр труби магістральний ми визначимо в самому кінці, коли у нас буде розуміння, де які будуть рослини, яка буде капельна стрічка, який у нас буде водовихід. Тільки потім ми зможемо сформувати, який у нас повинен бути діаметр труби, щоб нормально все це проходило. Тому що в більшості варіантів ми хочемо зробити або самотьок, або під тиском. Від цього теж ми будемо відштовхуватись, щоб зрозуміти, який у нас діаметр труби. І так, у нас ділянка може бути сама різна. Ну, ми зараз говоримо про стандартні розміри, там 3-10 соток ділянка, і на ньому будемо розташовувати систему капельного зрошення. Якщо у вас однорічні рослини і на наступний рік ви будете міняти схему, то обов'язково використовуйте капельну стрічку. Тому що капельна стрічка – це система на один рік. Вона може використовуватися і декілька років, але взагалі це однорічна система зрошення. Тому ви можете спокійно використовувати однорічну систему зрошення, це капельну стрічку для зрошення капусти, для зрошення картоплі, томатів, огірків. Це часто використовується безпосередньо капельна стрічка.
Ось, якщо у вас багаторічні рослини або кущі, або дерева, то там можна вже використовувати безпосередньо капельну трубку, тому що це багаторічна система і в неї більший водовихід води. Тому для однорічних рослин використовуємо капельну стрічку, для багаторічних капельну трубку. Взагалі можна всюди використовувати капельну стрічку. Ми, до речі, робили системи капельного зрошення з капельної стрічки безпосередньо для дерев. Робили такі спіральки, да, тобто, щоб заливати корневу систему. Але для цього краще капельну трубку. Там більше водовихід і інші моменти. Але ми на даний момент говоримо про капельну стрічку. Капельна стрічка використовується, наприклад, різного водовихіду, і ви вже безпосередньо вибираєте під рослину, який вам треба водовилів. Стандартний взагалі буває, якщо ми розглядаємо капельну стрічку, це буває 0,6, 1 і 1,6 літрів на годину. Тобто кожна капельниця капає 0,6 літрів на годину, там 1 літр на годину або 1,6 літрів на годину. Крок капельниць, який використовується, тут теж залежить, наскільки ви хочете заливати рослини. Тобто найпопулярніший крок – це 20 см. Якщо беремо, що таке капельний крок капельниць, це відстань між цією капельницею і цією капельницею. Існує там 10, 2, 10, 15, 20, 30, 45 см крок. Але найпопулярніший крок, який використовується, це 20 см. До речі, якщо цікаво, то які варіанти капельної стрічки, це ви можете подивитися у нас на сайті, тобто Теплиця Київ. У нас досить великий вибір капельної стрічки по самим зручним цінам. І ми працюємо по всій Україні. 10 см використовується, наприклад, там, де треба швидко залити площу, да, тобто і для рослин, які дуже полюбляють вологу, і для ґрунтів, які досить добре поглинають вологу. Тобто, наприклад, пісок, якщо у вас ґрунти йдуть піски, легкі ґрунти, вони досить добре поглинають вологу. Там можна ставити крок 10 см і, в принципі, досить високий водовилив. Якщо, наприклад, чорнозем, да, то нам достатньо буде і 20 см, і водовихід 1 або 1,6 літрів на годину. Ділянка, де у нас буде 20 рядків картоплі. Ми там кидаємо, в залежності від чого ми хочемо поливати, в принципі, або 20, або 30 см крок капельної стрічки. Якщо у нас грядка йде 10 метрів довжиною, і у нас кущів, наприклад, 20, то у нас вже є 20 грядок по 10 метрів, це нам треба 200 метрів капельної стрічки. Тепер ми вибрали крок капельної стрічки 20 см. Тобто, що це? Це значить, що у нас на 1 метр буде 5 капельниць. І якщо у нас 200 метрів капельної стрічки і множимо на 5, ми отримуємо 1000 метрів, 1000 капельниць. І беремо водовихід 1,6 літрів, то ми отримаємо. Тобто ми визначили, що нам треба приблизно 1600 літрів на те, щоб поливати цю окрему ділянку, де у нас, наприклад, картопля росте. Тобто 1600 літрів – це на цю ділянку ми визначилися. Далі у нас є інший, і ми вже сумуємо весь водовихід на все наше господарство, скільки нам треба води. Є декілька варіантів системи зрошення і системи поливу. Тобто, перше, це у нас самоплив, да? Коли у нас є ємність, в неї створюється водяний стовп, наприклад, там 0,3-0,4 атмосфери, це 3-4 метри. І вже безпосередньо під тим тиском ця система сама зрошується. Або у нас є насосна станція, ось як тут на картинці, насосна станція, яка вже після ємності або від скважини, або від водоєму бере воду і вже подає в систему. Або у нас є централізоване водопостачання. Ми визначаємося, яка у нас є продуктивність. Якщо у нас є насос, ми знаємо чітко, скільки він там дає, 3, 4, там 5 кубів. І вже від цього ми відштовхуємося, щоб поливати всю нашу ділянку. Ну, наприклад, якщо у нас там іде водовихід 4 куба, нам краще всього взяти 32 трубу. Це якщо у нас система працює під тиском. Якщо у нас там 7-8 кубів, то треба брати вже 40-ву трубу. Якщо у нас буде самоплив, то краще взяти на діаметр більше. Замість 32-ї труби взяти 40-ву на 4 діаметрів. Якщо у нас не вистачає потужності, якщо у нас не вистачає продуктивності нашої системи генерації, так сказати, поливу, да, взяти всього лише 4 куба, а нам треба 10 кубів, то нам треба розбити цю ділянку на 3 зони поливу. Тобто перше, друге, третє. Поливати безпосередньо по черзі, тому що ми не можемо все зразу полити, воно буде дуже-дуже мало капати, ми не зрозуміємо, який у нас водовилив. Ну, взагалі, це перше, це у нас ємність. Да? Тобто ємність або центральне водопостачання, або скважина, або водоєм, або колодець. Тобто безпосередньо звідкіля ми будемо брати воду.
Перше. Друге, після ємності повинен бути кран, да, відповідно, обов'язково, щоб ми могли відкрити, закрити, відключити всю цю систему. Далі у нас повинен бути фільтр, да, тобто, щоб ми фільтрували всю цю систему. Є ще нюанс, якщо у нас буде стояти насос, то фільтр краще ставити після насосу. Чому? Може скластися така ситуація. Тобто, коли у нас фільтр забивається, то в насос починає поступати менше води, а може взагалі не поступати вода. Відповідно, насос буде працювати без води, перегріється і відповідно вийде із строю, тобто перестане працювати. І далі у нас пішла магістральна труба. Тобто ось, ну, в принципі, як ось тут показано, насос, магістральна труба. Можна додатково, якщо необхідно, вставити систему, це безпосередньо інжектор для додавання добрив. Про нього ми більше розповідали в інших роликах. Зробимо посилання, щоб ви подивилися, більш цікаво. Ну а далі ми можемо розбивати. Ось у нас одна гілка пішла, да, для зрошення. На неї ми можемо поставити як кран або електроклапан, щоб все це працювало в автоматичному режимі. Тобто все це можна додатково і автоматизувати, щоб весь цей полив мог виконуватися в автоматичному режимі. Безпосередньо без людини. Да? Тобто ви захотіли, в автоматичному режимі включили зрошення у вас на ділянці десь там за містом, воно полилося і все, і вам нічого не треба, так сказати, додатково робити. Все це ось зараз, все, в принципі, більш доступно. Можете більш цікаво подивитися у нас на сайті, да, там Теплиця Київ UA, тобто є як саме системи зрошення, так і автоматизація. І, до речі, ми все це можемо додатково порахувати, підготувати як готову пропозицію, так і відповідно і виконати монтаж. Але, в принципі, все це можна спокійно, самостійно зібрати, тому ось у нас пішла одна гілка, ось у нас там, наприклад, одна ділянка, ось ця, наприклад, або там на теплицю, або кудись щось ми відвели. Ну і далі може підключатися як капельна стрічка, так і капельна трубка. Все це може працювати в одній системі, але треба розуміти, що капельної стрічки треба більш малий тиск. Тобто капельна стрічка працює від 0,3 до 1 атмосфери. Це її нормальний тиск, більший тиск може її порвати. Менший тиск зменшує водовихід. А капельна трубка працює на більш високому тиску, тобто нормальний тиск для капельної трубки – це 1 атмосфера – 2. Тому в системі, якщо ми це хочемо зробити, то перехід, то ця система повинна бути на більш високому тиску. А коли ми переходимо на капельну стрічку, то ми переходимо через редуктор тиску і понижаємо його до Оптимальна 0,7 атмосфер. Тобто 0,7 одна атмосфера, є редуктори, які це все понижують, і все це може, так сказати, досить ефективно працювати. Тому, в принципі, вся ця система досить легко збирається. Є елементи для переходу від магістральної труби до капельної стрічки, це краники, стартери. Ось, і відповідно для капельної трубки теж є краники, стартери, все це є, тобто можна все це підключати. Є елементи, це називається з'єднувач або ремонтний, тому що якщо у нас порвалася стрічка, можна то місце вирізати, вставити з'єднувач і відповідно відремонтувати. На кінець завжди ставиться заглушка, можна, є з кілечком для того, щоб можна було натягнути всю цю стрічку. Тому що якщо вона просто буде розташовуватися між грядками, коли ми включаємо тиск, вона починає якби так рухатися і може просто рухатися по міжряддю, тобто зміщуватися. Якщо вона натягнута і зафіксована, то вона вже особо там не рухається. Для капельної трубки теж є колишки або інші фіксатори, ті ж самі елементи, краники, стартери, з'єднувачі, все це є, кутники, тобто досить таки легко збирати цей систему зрошення, воно не вимагає якихось там складних знань сантехніки або там ще чогось, там гідродинаміки, да? Тобто це все як конструктор Лего. Ось, головне правильно прорахувати. З розрахунку ми зібрали, підключили, запустили, і воно працює, рослини зрошуються, ростуть і потім приносять нам врожай. Тому ось такі системи можна спокійнісінько самому зібрати, вони коштують досить таки недорого, запустити, і ви побачите ефект, який отримаєте від цього. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. До нових зустрічей, bye-bye!